Добрий ранок! На годиннику п'ять нуль нуль, а це означає, що саме час збирати всі свої снасті і вирушати на рибалку. Багато тут у мене всього, так само як і лайфхаків, які ми вам сьогодні покажемо. Прийшовши на ставок, я вибрав спокійне безвітряне містечко, заросле очеретом. Розташуємося саме тут. Для цієї риболовлі я спеціально прикупив нову вудку, і перед ловлею її треба оснастити. Для початку потрібно намотати волосінь на котушку. Для цього прив'язуємо кінець до неї і розташовуємо моток волосінні, наприклад, на якійсь гілці. Так найчастіше робить більшість риболовів. Але якщо таким чином намотувати волосінь, то в процесі можуть виникнути заплутування, або взагалі волосінь буде намотуватися нещільно. Щоб це запобігти, достатньо кинути моток з волосінню у водойму, в якій ми сьогодні ловитимемо, і почати намотувати. Вода створить потрібний опір, і волосінь буде в невеликому натязі, завдяки якому вона намотається на котушку як слід. Тепер можемо простягати її у всі кільця і чіпляти поплавець. Продіваємо волосінь у спеціальне колечко, і тепер його потрібно чимось зафіксувати. Для цього продаються ось такі рибальські кембрики, але я постійно їх кудись сію. Якщо у вас така ж сама ситуація, засмучуватися не варто. І використовувати синю ізострічку теж. Вийти з цього положення допоможе дріт. За допомогою ножиць або ножа зрізаємо невеликий шматочок ізоляції, приблизно ось такий. Протягуємо через нього волосінь і одягаємо шматочок ізоляції на кінчик поплавця. Якщо у вас він дуже довгий, можете скористатися ще одним шматочком ізоляції. Поплавець надійно зафіксований і рухається по волосіні як треба. Так само можна скористатися і термоусадкою. Відрізаємо шматочок потрібного розміру, протягуємо через нього волосінь і на кінчику поплавця прогріваємо її. Головне робити це акуратно, щоб не спалити волосінь. На термоусадці поплавець буде триматися теж відмінно. За ним чіпляємо грузило і на кінці прив'язуємо невеликий гачок. Ось і наша вудочка готова. Непоганою вона вийшла, але для серйозної риболовлі потрібні більш серйозні вудилища. Кожен рибалка знає, що гідні вудки коштують немало, але навіть при покупці дорогих речей можна дуже добре зекономити. Поділюсь лайфхаком, яким постійно користаюсь я. Заходимо на є-каталог та в пошуку шукаємо товар, що нас цікавить. Перед нами появляється величезний список пропозицій від різних магазинів. Вибираємо, де ціна найдешевша, переходимо в магазин та оформляємо замовлення. Також на є-каталог ви можете подивитись реальні фото товару від покупців, прочитати відгуки або дуже зручно зрівняти товари між собою, перед покупкою яких виникли сумніви. Тут ви знайдете все, Починаючи з айфонів і закінчуючи дитячими іграшками та побутовими пристроями. Посилання я залишу в описі під цим відео, для того, щоб і ви не витрачали зайві гроші при покупках в інтернеті. Після цього займемося наживкою. В дитинстві я дуже любив ловити на хліб, так само як і зараз. Спочатку хліб потрібно замочити у воді, а потім вимнути руками до консистенції м'якого пластиліну. На таку наживку вже можна ловити. Цьому карасику наша приманка сподобалася, але раніше ми всіляко додумувалися її модернізувати. Дідівський метод – це часник. Беремо один зубчик, очищаємо його від лушпиння і закидаємо в часникодавку. Видавлюємо його прямо в хлібну суміш. Після цього все ретельно перемішуємо, щоб часник рівномірно розподілився. Більш прокачаною добавкою був корвалол. На таку кульку хліба додаємо приблизно п'ятнадцять крапель, теж перемішуємо і отримуємо уловисту наживку, перевірену роками. Ну а нещодавно я побачив щось нереальне. В тіктоці чоловік виливає якусь червону рідину у воду, і на неї спливається цілий косяк риби. Мені в це ніяк не віриться. Тому ми знайшли цю китайську рідину і замовили її, щоб перевірити, як вона працює. У посилці була баночка точно такої ж рідини, як і на відео. Відкриваємо її.
Ну, знаєте, гноєм пахне.
Ну, гаразд, давайте і ми нальємо її у воду. Як можемо спостерігати, від цієї рідини йде своєрідна хмара, на яку і повинна зараз сплитися вся риба. Але цього так і не сталося. Не дивлячись на все, ми додали цю китайську рідину в хлібну масу і перемішали її. Зараз порівняємо ці три наживки і дізнаємось, яка працює найкраще. Для експерименту ми взяли три практично одинакові вудки, роздали кожному контейнери, в які складатимемо рибу, і наживку. Я ловитиму на хліб з червоною рідиною, Степан на часник, а Олег виявив бажання рибалити на корвалол. Закидаємо вудки і чекаємо клювань. Перше клювання було на вудку з корвалолом, але виявилося холостим. Щось почало дзьобати на часник, але не до кінця. Оп, а ось у мене клювання на китайську рідину. Кидаємо цього карасика в контейнер і ловимо далі. Друга рибка клюнула на хліб з корвалолом. Хай поки що поплаває тут. І у мене знову клювання. Ще один карасик. Ми з Олегом йдемо ніздря в ніздрю, а в Степана поки що нічого. Але це тільки поки що. Перший карасик на часник теж пійманий.
Рибалили ми протягом години, і пора вже перераховувати пійману рибку і підбивати підсумки. Степан спіймав на хліб із часником шість карасиків. Мені вдалося зловити на два більше, а у Олега результати виявилися найкращими – дванадцять карасів на хліб із корвалолом. Тому ми вважаємо його переможцем у цій зарубі. Риби наловили ми немало, і потрібно її кудись перемістити. Я не витрачаюся на дорогі садки, а купую на ринку сітки для картоплі. В таку сітку можна пересипати всю рибу і помістити її у воду. Карасикам у такій сітці нічим не гірше, ніж у садку. Продовжимо рибалити. Надалі ловитимемо на хліб з корвалолом. Знову клювання, і риба потягнула прямісінько в дерево, що впало. І гачок зачепився. В такій ситуації краще не намагайтесь смикати і тягнути волосінь на себе, так як є ризик обірвати всі снасті. Краще поступіть наступним чином. Натягуємо волосінь і смикаємо пальцями за неї, ніби стріляємо з лука. Робимо так кілька разів. І гачок магічно відчеплюється і залишається на волосіні. Можемо ловити далі. Щось вже не хоче клювати на поплавкову вудку. Спробуємо на донку. Тим більше я знаю, як зробити снасть у прямому сенсі за копійки. Для цього нам знадобиться кришка від пляшки. За допомогою ножа проробляємо в ній два отвори один навпроти одного. Потім цим самим ножем дряпаємо трохи пластик на цій частині кришки. Це ми робили для того, щоб клей краще схопився і надійно зафіксував ось цю монетку. Вона тут потрібна для того, щоб при зануренні у воду кришка ставала ось таке положення. Продіваємо волосінь через отвори і стопоримо кришку двома невеличкими грузиками. А на кінці волосіні прив'язуємо гачок. За підсумком снасть має виглядати ось так. Тепер беремо прикормку і замішуємо разом з водою. Набиваємо її в кришку і гачок вставляємо сюди. Можемо закидати. Підтягуємо трошки волосінь, щоб з'явився натяг, і встановлюємо вудку на рогатині. На її кінчик причепимо дзвіночки, ну і чекаємо клювання. З часом волосінь почала трохи натягуватися, а дзвіночки дзвеніти. При хорошому клюванні я підсік і почав тягти. На гачку був ось такий товстенький карасик. Пливи до інших.
Вечірнє клювання було відмінним, але на мене злетілася зграя мошок і комарів, які почали клювати вже мене. Але нічого, зараз вони відлетять, так як ми знаємо рецепт засобу від комах. Для його виготовлення нам потрібна невелика баночка і оцет. Переливаємо зовсім трішки в баночку і беремо якийсь шампунь. Можете вибрати зі своїм улюбленим запахом. Його теж у банку. Він тут потрібен для того, щоб перебити неприємний запах оцту. До цього всього додаємо крапельку олії, закручуємо розприскувач і збовтуємо вміст баночки до однорідності. Можемо наносити наш спрей на відкриті ділянки тіла. Він чудово відлякує всіх комах, незважаючи на простоту виготовлення. Риболовля сьогодні вдала, багато наловили. Залишилося відсвяткувати шашличком. Щоб не поратися з дровами для багаття, вдома ми зробили вугілля. І зараз покажемо як. Нам знадобиться деревина, бажано твердих порід. Дуб чи граб підходить найкраще. Беремо якусь металеву ємність з кришкою. В неї переміщаємо всі відрізки дерева. Закриваємо кришку і проробляємо в ній отвір. Він потрібен для виведення газів. Поміщаємо ємність на електричну плиту або якесь інше джерело тепла. Включаємо і просто чекаємо. Через десять хвилин з отвору почав йти димок. Це означає, що процес обвуглювання почався. З часом дим посилився і продовжував виходити протягом двох годин. Коли дим перестав йти, можна знімати ємність з вогню і відкривати кришку. За цей час деревина в банці перетворилася на справжнісіньке вугілля. За кадром ми зробили ще дві партії побільше і взяли наше вугілля з собою. Висипаємо його. Поливаємо рідиною для розпалювання і підпалюємо. Коли вугілля прогорить, можемо викладати на нього м'ясо і займатися його приготуванням. Ну що може бути краще риболовлі, гарного улову і смачного шашличка? Напевно, тільки лайк від вас і підписка на канал. І, як то кажуть, ні хвоста, ні луски. Друзі, але завжди потрібно пам'ятати, завдяки чому і кому ми зараз можемо під мирним небом так проводити час. Тому хотів би закликати всіх підтримати наших хлопців у такі складні і, я би навіть сказав, вирішальні часи. На даний момент проходить збір на позашляховики для хлопців зі спецпідрозділу Зе Се У. Вони зробили вже чимало роботи на фронті і роблять її прямо зараз. Прошу кожного небайдужого долучитись до цього збору за посиланням в описі або відсканувавши цей кю ар. Дякую вам! Слава Україні!